Цвинтарі заміновано. На Донеччині сапери обстежують кладовища, куди також прилітає від російських загарбників. Знайшли небезпечні предмети і на території Святогірської лаври.
Вон в лісу я знаходив те саме, ракета отака, ну її вже забрали, її бахнули там.
Російські окупаційні війська загрузли на фронті чи оновлюють підрозділи перед масштабним наступом по всій лінії бойового зіткнення. І як близько росіяни підійшли до Дніпропетровщини. Аналіз ситуації від осінт-розвідників Діпстейт.
Противнику раніше вистачало сімнадцять простих штурмів, щоб захопити один квадратний кілометр, то зараз вже треба більше тридцяти.
Сили оборони знищили облаштовану росіянами понтонну переправу, а зробили це за допомогою дрона, який кошмарить росіян і вдень, і вночі.
Той, що бояться підарів. Коли окупанти бачать її або чують, вони просто сходять з ума.
Під кожного окупанта є свій боєприпас.
Бажаю міцного здоров'я, смерть ворогам. Проєкт «Воєнкор» на одинадцятому про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на Ютуб одинадцятого. Ми починаємо. Що знайшли у Святогірській лаврі, як розміновують кладовища Лиманської громади на Донеччині перед поминальними днями, розкажемо вже за кілька хвилин. А прямо зараз про наступ росіян. Окупанти продовжують стратегічну наступальну операцію з метою захоплення нових українських територій. Минулого тижня ворог майже удвічі збільшив активність на всіх основних напрямках, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. А яка ситуація на Покровському і найближчому до Дніпропетровщини Новопавлівському напрямках? Ми запитали в осінт-розвідників Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Діпстейт. Пане Руслан, вітаю! Що відбувається на Покровському напрямку? Якими силами атакують окупаційні війська?
Ну, по-перше, якщо говорити за Покров, ситуація там залишається складною. Противник практично на всьому відтинку зберігає свою активність. Якщо ми там говоримо за динаміку, наприклад, за останній тиждень, то це і район Олександрополя, і Калинове, і Тарасівка, і Єлизаветівка були штурмові дії, Сухий Яр, Лисівка, Даченське, Новоукраїн, Новоукраїнка, Шевченко, Піщане, Котлине, Удачне, Успенівка, тобто, ну і далі вниз до умовної межі із Новопавлівським напрямком. Тобто всі ці населені пункти були під, під атакою ворога. В деяких місцях противник мав успіхи. За останній місяць є, на жаль, певні провали. Це в першу чергу Лисівка недавно була, це район Преображенки, там, на жаль, зараз ситуація розвивається не найкращим чином. Ну і два провала були в смузі однієї з бригад, це Пантелеймонівка і Калинове. Зараз по останньому ситуація уточнюється, але, на жаль, противник там мав успіхи. Якщо говорити загалом за напрямок, то, звісно, що він відносно стабільний, якщо порівнювати із попередніми місяцями. Зараз є ще ділянки. Ми сьогодні оновили Шевченко, де сили оборони останні тижні намагалися відновити контроль над селом, але не змогли це зробити. Але в той же час противника було зачищено на північних та східних околицях. Є успіхи в районі Удачне Котлине, ми їх покажемо вже в наступному оновленні. Тобто ситуація не така плачевна, як була до цього. Тобто зараз сили оборони намагаються нав'язати свою ініціативу, десь відбивають території. Звісно, є втрати, так як противник глобально по всій смузі переважає нас, і, на жаль, ну, без таких от провалів оборони поки що не обійтися.
Чи означає це, що ворог повернув туди війська із Курщини?
Якщо говорити про особовий склад, то ми фіксуємо, що підрозділи російських окупаційних військ на напрямку отримали поповнення живої сили. Тобто поки що про якесь перекидання з Курська немає інформації, але відомо про те, що ну, їхні так звані контрактники, які пройшли якусь базову загальну підготовку, вони вже на напрямку. Якщо повертатися до угруповання Курського, яке зараз там ще досі перебуває, то поки мало інформації, відомо, що сто п'ятдесят п'яту цю бригаду морської піхоти, яка заплямувала давно своє ім'я участю у розправах над українськими військовополоненими, то ця бригада ще присутня, і її зараз направили на підмогу до угрупування військ Білгород в район Демидівки, Попівки, де сили оборони зараз проводять таку, такі саніта-, санітарні дії, назвемо це так.
А як ви охарактеризуєте ситуацію на Новопавлівському напрямку, який ще ближче до Дніпропетровщини? З'явились дані, що росіяни почали застосовувати важку техніку, зокрема танки. Чи правда це?
Ну, загалом на цій ділянці, ця ділянка в більшості характеризується тим, що ворог рідко, але застосовує механізовані атаки. Це ми бачили недавно штурмові дії на Андріївку, де півтора десятки техніки було залучено в трьох наступальних діях. Противник залучав до цього техніку, наприклад, в розливі, для того, щоб заводити особовий склад. Але після того, як Там посилився вогневий вплив з боку сил оборони, то зараз вони вже в розлив заходять пішки. Ну і район Веселе, Бурлацьке, Привільне, там дуже часто малі групи противника йдуть в атаки за підтримку від однієї до трьох бойових броньованих машин. Тобто це може бути як і танк, так і щось простіше. Тому тут рівень механізації противника, він вже тривалий час не, ну, не прям високий, але він суттєвий.
Ви, напевно, бачили повідомлення російських так званих джерел про те, що їхні війська начебто загрузли на фронті і зменшили темпи. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, по-перше, ми бачимо динаміку. Вона пішла на спад по втраті, по втраті території. По-друге, ми робили на початку квітня аналіз в перші дні. Це посув Хортиця, це Харківська, Луганська, Донецька області. І, відповідно, кількість штурмових дій для того, щоб заволодіти одним квадратним кілометром території, вона зросла вдвічі. Тобто, якщо там, умовно, противнику раніше вистачало сімнадцять простих штурмів, щоб захопити один квадратний кілометр, то зараз вже треба більше тридцяти. І це свідчення того, що зараз відбуваються певні позитивні зміни в Збройних силах, які виливаються в якісь показники ефективності вже на самому, на самій лінії зіткнення.
Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Діпстейт. Дякуємо. А що з цього приводу думають глядачі воєнкора? Пишіть у коментарях відео уже на Ютюбі. Ми продовжуємо. Після окупації українського Криму росіяни радісно кричали, що їм тепер хоч каміння з неба. Насправді ж вони продовжують знищувати те, що називають родной гаванью. Сіють смерть і тероризують людей, які залишаються у Покровську, Мирнограді, Добропіллі, Білецькому, Родинському та у багатьох інших населених пунктах Донеччини і Луганщини. І при цьому російські окупанти обурюються, що замість квітів в Україні їх зустрічають мінами і снарядами аж до сто п'ятдесят п'ятого калібру включно, ракетами і безпілотниками різних модифікацій. Один з найрезультативніших дронів – справжня родзинка від інженерів Збройних сил України. Це нічний дрон, що скидає на голови окупантів потужні бомби. Знімальна група «Воєнкор» щойно повернулася з Донеччини, де наче у комп'ютерній грі починається бойове чергування екіпажу Б П Л А двадцять п'ятої Січеславської бригади, а завершується знищенням переправи, яка зупинила штурм окупантів.
Ми починаємо з того, що ми запускаємо е, наш пульт керування, наші монітори, виходимо онлайн на свого оперативного чергового.
І отримуємо завдання.
Звичайна кімната десь на Донеччині. Два монітори, потужний комп'ютер, генератори і супутниковий зв'язок.
Традиційно ми працюємо вночі, але зараз ось при вас отримали завдання, тому що ворог проводить наступальні дії на нашому напрямку, і ми мусимо зупиняти його.
Про щоденну бойову рутину розповідає військовослужбовець на псевдо «Атлас». А десь у полі його побратими уже готують дрон, який незабаром полетить бомбити ворога.
Коли окупанти бачать її або чують, вони просто сходять з ума. Розум у них не витримує такої напруги.
Звучить він ось так. І якщо бомбер поряд, це останнє, що чують окупанти.
Гаубиці, танки теж були.
От вчора ти знищив Д тридцять і Б Т Р, по-моєму, да?
І на сьогодні ще теж Б Т Р заплановані.
Запланований, значить, ціль зафіксували і її просто знищать. Боєприпаси допрацьовані і перероблені.
Протитанкова міна мадяровська, якщо ви знаєте, вона дуже популярна. А якщо попаде в будинок, буде дуже тепло. Відповідно, такі ж самі вони є і менші. Під кожного окупанта є свій боєприпас.
Наші бомбери літають вглиб на десятки кілометрів до російських позицій, вражають живу силу і замасковану важку техніку. Щоб підняти в небо чотири бомби, потрібен потужний дрон. Оце еф пі ві-дрон, оце дрон-розвідник наші крила. А оцей дрон росіяни називають Баба Яга і тікають від нього, куди очі дивляться. Хоча у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді його називають «вампір». І це дійсно небезпечна зброя. Попередник «Вампіра» служив аграріям. Під час війни інженери покращили технічні характеристики, зробили захищений зв'язок і систему навігації. І тепер це цілком бойовий дрон.
Тут вже і теплак є, і денна камера. Вже зроблено для бойових задач. Несе на собі чотири скиди.
Для росіян це справжній кошмар, бо залітає вглиб до ворога на десятки кілометрів. А для підрозділів Збройних сил України незамінний помічник, доставляє Б К і провіант.
Весна, починаються дощі, болото, і під'їхати на позицію під прицілом F P V майже неможливо. В такий час виручає бомбер. В кілограмах це десятки тонн на рік.
Докази результативної роботи пілотів «Вампіра» – численні відео детонації російського залізяча. А в цій майстерні є невеличке нагадування, скільки саме тільки цей екіпаж завдав збитків росіянам.
Є в операторів Б П Л А двадцять п'ятої Січеславської бригади особисті нагороди за знищення ворожої живої сили і важкої техніки. А є й відзнаки, які можуть побачити усі. Ось ця, наприклад, за ураження техніки ворога на тридцять мільйонів доларів. Знищували танки, броньовані машини, САУ, Р С З В, гармати, мотоцикли і російські баги. Напередодні бомбери двадцять п'ятої Січеславської бригади знищили стратегічно важливу для росіян переправу.
Понтонну переправу, по якій ворог намагався здійснити штурм на наші позиції. Приблизно це Покровський напрямок. А це підвоз, це логістика, це можливості штурму. Якщо туди не може заїхати техніка, то відповідно залишаються тільки штурми піхотних груп. Хлопці вцепили кумулятивні заряди на бомбер, вага кожного близько чотирьох кілограмів. Ось тут бомбер підлітає над понтонною переправою. Понтонну переправу вдалося знищити трьома скидами.
Робота екіпажів Б П Л А стає більш небезпечною. Ворог копіює розробки і технічні фішки наших захисників. А якщо росіяни виявляють базування наших дронарів, не шкодують ані кабів, ані ракет. Тому у пріоритеті переведення пілотів на своєрідну дистанційку.
Взагалі ми йдемо до того, щоб забезпечити наших пілотів і наших других пілотів, щоб прибрати їх з лінії зіткнення, і вони могли працювати віддалено. Еф пі ві на оптоволокні, там мавіки, які долітають, там крила камікадзе, і добратися на позицію найскладніше. Ну, ми можемо впевнено сказати, що бомбери наші працюють всюди, на всі лінії зіткнення, і росіянам не буде де сховатися.
На Донеччині сапери обстежують могили. На кладовищах шукають міни, снаряди та інші вибухонебезпечні предмети, якими атакують наші землі російські окупанти. Рятувальники мають встигнути до поминальних днів і великодніх свят, щоб люди змогли вшанувати померлих у місцях поховання. Працюють за заявками місцевих адміністрацій. Напередодні піротехніки викликали на один з цвинтарів Лиманської громади і навіть у Свято-Успенську Святогірську лавру. Що там знайшли? Як перевіряють кладовища Донеччини до поминальних днів? І чи вдасться розмінувати усі? Ексклюзив воєнкора з Лиманської громади. Дивіться просто зараз. Село Богородичне, Лиманська громада, Донеччина. Чоловік на ім'я Сергій мешкає на території Богородичного скиту Святогірської лаври, вірніше на руїнах, що залишились після російських бомбардувань.
Бачив, конечно, эти вот эти обстрелы. Я тут на территории находився, когда вот этот храм положили.
Під цим кущем днями чоловік виявив небезпечну знахідку. Каже, руками не торкався, розуміє, що це смертоносний боєприпас.
Глаза побачили, позвонили, все.
На початку повномасштабного вторгнення від російських снарядів і бомб у лаврі ховалася сотня цивільних. Унаслідок атак були поранені і загиблі. Сили оборони звільнили ці території від окупантів восени дві тисячі двадцять другого, але росіяни не полишають загарбницьких планів і гатять різним калібром до сьогодні.
Та ну то, що я знаходив, воно в лісу я знаходив, це саме ракета отака, ну її вже забрали, її бахнули там. Та я думаю, що гадості ще, ну, багато.
Рятувальники виїжджають на розмінування за заявками місцевих адміністрацій. Зі смертельно небезпечними снарядами сапери мають справу щодня. Ті, що руйнують одночасно кілька будівель, не рідкість.
Каби, фаби, артснаряди, касетні елементи, та ка бе тридцять, це двісті десять, двісті тридцять п'ять.
Чимало боєприпасів не спрацювали у лісопосадках, полях, городах або на кладовищах. Напередодні поминальних днів цвинтарі у саперів у пріоритеті.
При нашій роботі, тобто в шарі снігу, ґрунту, це все працює.
Лиманська громада. Росіяни дістають сюди ер ес зе ве і кабами. На цьому кладовищі, що за автотрасою у бік Харківщини, поховані не тільки жителі навколишніх сіл. Є тут і могили невідомих солдатів, загиблих у Другій світовій війні. Ось це монумент загиблим захисникам селищ Краснопілля і Долина, які у Другій світовій війні захищали цю землю від німецько-фашистських загарбників. А вже за сімдесят сім років, у дві тисячі двадцять другому, українці захищали цю землю від інших загарбників, від російських. Земля розмерзлася, видимість гарна. І головне, додають сапери, можна відносно спокійно працювати, бо саме цього дня на голови не летять снаряди. Нашій знімальній групі радять тримати дистанцію і рухатися обережно. На цвинтарі майже кожен монумент чи пам'ятник пошкоджений або зруйнований. Напрямок атаки визначити неважко. Отам село Долина, звідти з Харківської області наступали російські війська. Атакували наші позиції, наших захисників усім, чим було.
Пошкодження, ну, явно неприродні. Йдеться, мабуть, про уламки або про кульові отвори. Навколо конструкції з металу і котушка на пошуковому приладі постійно пищить. Та попри це сапери наполегливо по кілька разів оглядають підозрілий насип або предмет. Після дощу, снігів і усадки ґрунту вибухонебезпечні предмети можуть зберігатись у землі не один рік.
Побачили сигнал, пропрацювали, тобто на наявність В Н П. Якщо ми розуміємо, тут сигнал може бути більш частіший, тому що у нас така сьогодні ділянка. Тому треба пропрацьовувати дуже уважно.
Згодом у кущах піротехніки знаходять залізяку із впізнаваним хвостовиком.
Напередодні Великодня та поминального тижня піротехнічними підрозділами було проведення обстеження кладовищ в Краматорському районі на наявність вибухонебезпечних предметів. Тут ми знайшли безпечні залишки від Ер Ес Зе Ве «Град». Його відмаркували, але він не становить загрози. Не треба, якщо щось знаходити, піднімати, торкатись його та навіть підходити. Треба дзвонити у сто один.
Чи прийдуть після обстеження на цей цвинтар родичі померлих, запитати ні в кого. В селі Долина ані душі. На вулицях немає жодного вцілілого будинку. Школу, сільраду і магазини зруйнували російські окупанти. Станом на сьогодні рятувальники Донецької області обстежили п'ять кладовищ на площі понад шість гектарів. Заявки від місцевих адміністрацій отримали на п'ятдесят цвинтарів. І ще стільки ж знаходяться на тимчасово окупованій території і у сірій зоні. Дістатися і розмінувати їх неможливо через інтенсивність бойових дій. На сьогодні Україна найзамінованіша держава світу. За даними, які днями оприлюднив Кабінет міністрів, мінами, снарядами та іншими вибухонебезпечними предметами забруднено понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території.
Увага, вогонь.
Дякуємо силам оборони за захист від окупантів. Дякуємо і всім, хто в тилу допомагає. Це був Воєнкор на одинадцятому. Підпишіться на наш YouTube. Бережіть себе і до зустрічі.